Інших суджень не може бути. Я ще хочу відмітити, що тільки завдяки хлопцям, ну не тільки з Західної України, але Тризубу, як основі націоналістичного молодіжного руху, <clears throat> був зроблений крок до дійсного прояву захисту нації, захисту української держави. Щодо Сталіна в цілому, я хочу сказати, що він не появився от такий герой, який почав знищувати всіх. Підтримало суспільство. Так чи інакше, суспільність підтримала Сталіна, і він не сам це робив, а робили сотні й тисячі оцих прихвостнів його, які на Україні і, і також і в Росії. Значить, <clears throat> це сталінізм, це не якась особистість, це явище, яке хочуть повернути наше суспільство, Україну, реанімувати його. Тільки цього якраз не можна ніяк допустити. Завдяки отаким <clears throat> поступкам молодих людей, які відстоюють <clears throat> наше українське буття, нашу Україну в цілому, нашу українську націю, ми можемо захистити себе дійсно від реанімування і від того, що може бути продовжений якийсь і відроджений тоталітарний режим на Україні. Цього за одну ніч ті ж самі кагібісти, тому що була вказівка Ц К, за одну ніч зняли всі пам'ятники по Радянському Союзу. І до сьогоднішнього дня їх практично ніде немає, тільки в Грузії, в горі стоїть, по Росії ні одного пам'ятника немає. А в Україні він появився. Завдяки цьому, чому? Напевне, що зовнішні, буду відкрито говорити, вороги не заспокоїлися. І вони стараються, так сказати, в Україні робити дестабілізацію, хаос через церкву, релігію, через нав'язування от таких ідеологій, ідеологій насильства. Ми бачимо, що у світі неспокійно, тому що десь лівизна в цілому по світі пішла. Оце <clears throat> ті Північна Африка, в Америці і по Європі оці всі рухи, вони мають такий лівий характер. Не дай Бог, щоб вони радикалізувалися, тому що таким чином ми можемо прийти до хаосу в цілому. Значить, в Україні <clears throat> є така небезпека. І я просто закликаю, щоб ми, помимо того, мали, мавши свою позицію, водночас сповідували і закон, і дотримувались певного порядку. Тому що якщо ми вдамося в якісь хаотичні дії, нас може прийти і заспокоїти північний сусід, чого, звичайно, не бажано. Щодо самого процесу, ну, то я би хотів отим комуністам, чи хто вони там є, які поставили цей пам'ятник Сталіну, займіться отими ж кадебістами, які знімали в п'ятдесят шостому році Сталіна. Може, більше грошей заробити, може, будете більше мати якоїсь слави і так далі. Це ж треба це питання вивчити і зрозуміти, чому воно так відбувалося. Тож не просто так. Через це Я і закликаю всіх підключитися до захисту від країни України від тоталітарного режиму. Дякую.
Пан, е, пан Роман На- На- Навроцький, Навроцький, партія «Свобода».
Ну, ні для кого не секретом, напевно, буде інформація, що Україна все ж таки знаходиться зараз в окупації, як інформаційній, історичній, економічній, будь-які, в будь-якому напрямку. І ніхто не говорив, що буде легко виборювати зараз державу, адже ми зараз маємо тризуб, ми зараз маємо гімн, але ми не маємо тої держави, за яку боролися і покладали своє молоде життя тисячі молодих українців. Звичайно, те судилище, яке відбувалося в Запоріжжі над молодими тризубівцями, це є ганьба для цієї, цього режиму Януковича, який зараз панує в Україні. І, звичайно, це є героїзм для тих молодих людей, які мають силу, то набралися, набралися відваги протистояти такій великій машині. Звичайно, що перш наші, наші побратими з Запорізької «Свободи» брали активну участь у пікетуванні суду. В, в цей день, коли ми пікетували суд, між нами точилися протистояння між комуністичною партією і «Свободою». Тоді, відповідно, були притягнені до адміністративного порушення деякі представники. І е, всі раз, я, я думаю, що час настав консолідувати наші сили навколо націоналістичної ідеї. І е, тут е, слова вже абсолютно не мають ніякої ваги, час діяти. І ми на надіях тих молодих хлопців зараз можемо побачити, як, як справді потрібно захищати е, свою землю, свою територію, е, свою історичну правду. Ми бачимо на, на теперішній час, що сімдесят років Україна була в окупації совєтської епохи, і зараз вона минула, але система працює. Зараз дуже багато серед простих звичайних владних структур є сексоти, ті ж самі, ті самі стукачі, які передають інформацію, які роблять все, аби споплюжити нашу українську націоналістичну ідеологію. Я думаю, що все це не перевелося і нас чекає ще великі, нас чекають ще великі зміни. Я думаю, що нам пора зараз набирати сил і протистояти цьому. Такі плакати я абсолютно підтримую і вважаю, що це правильно, і думаю, що наші, наші, скажімо, заходи і міри, які будуть проводитися на майбутнє, будуть ще більш жорсткіші, адже толерувати з прихвостнями, облизнями, я думаю, що не варто. Я думаю, час толерантності закінчився, і зараз пора брати відповідальність в свої руки і справжніми кроками доказувати, хто, хто ми є і для чого ми Які ми нащадки яких наших пращурів. Я думаю, що разом, коли ми будемо організовувати різні акції, різні пікети, тобто будемо показувати владі, що ми є не цілком склонені раби, які похилили свою голову і виконуємо їхню волю, а люди, які свідомі і зможуть давати відсіч. Я думаю, що вони абсолютно, абсолютно будуть робити певні кроки, якби враховувати нашу думку, а з часом і ми зможемо всі разом повалити цей злочинний режим. Звичайно, що це не важко, потрібно, потрібно перш за все, це відкритість, потрібно консолідовувати наші сили, потрібно один з одним говорити, прораховувати різні, тобто різні наші кроки, і таким чином ми можемо побороти злочинний режим. І я думаю, що такі речі, які роблять хлопці з Тризубу, є абсолютно поважні, і я думаю, що вони знаходять підтримку серед великої кількості молоді зараз, як в соціальних мережах, так і по пресі, тобто в різних колах суспільства. Я думаю, що такий рух анти, тобто антиянуковичівський, він, я думаю, він знайде своє бачення за деякий час, він знайде, знайде свій кількісний і якісний відображення, кількісне і якісне. І я думаю, що ми маємо своїх героїв, ми маємо дуже гарну і велику глибоку історію, і нам потрібно її продовжувати. І наші свята ми, ми мусимо святкувати так, аби ворог знав, що хто, хто є господарем на цій землі. На даний момент, тобто найближче майбутнє, ми, ми плануємо першого січня відзначити день народження Степана Бандери смолоскипною ходою, а також мітингом. І запрошуємо всі молодіжні організації, партії взяти разом участь, адже ми, це Степан Бандера наш герой. І я думаю, що усім навколо потрібно об'єднуватися навколо таких свят і показувати, що на Тернопільщині, а саме в місті Тернополі, є абсолютно націоналістичне суспільство, здорове, свідоме. Я думаю, що разом зможемо ми подолати цей режим. Дякую.
Дякую, пане Ігор, будь ласка.
Ігор Олещук, спілка політв'язнів.
Шановні колеги, ми політичні в'язні сталінських таборів, які під час Другої світової війни в складних умовах виборювали ту незалежність. Ми відчули на собі ті тюрми, яка от слідчі ізолятори пройшли через дуже складне горнило сталінського режиму. І ми Різко засуджуємо це резонансне судилище, бо замість того, щоб судити комуністичну партію, яка у двадцятому столітті зробила стільки жертв на Україні, вона знищила Українську Народну Республіку, яку визнали країни Європи, вона знищила українське селянство трьома голодоморами, вона знищила українську інтелігенцію, вона під час світової війни, тобто біля тридцяти мільйонів українців стали жертвами того необдуманого, того кривавого комуністичного режиму. І мене замість того, щоб судити їх, судять наших патріотів. І мене дивує, що наші конституційні органи, Міністерство юстиції, розумієте, Конституційний суд, бо Сталін був вже двічі засуджений в Україні в п'ятдесятих роках після Хрущов, під час Хрущовської відлиги, в дві тисячі восьмому як, як, цей, як винуватець геноциду, голодомору, також само засуджений світовим співтовариством.
Київський, Ки- Київський апеляційний суд.
І в нас двадцять восьмого числа відбулася звітна виборна конференція. Ми прийняли заяву таку, вважаємо, значить, засудили ми цей комуністичний, цей суд, теперішнє резонансне судилище, і хочемо від старшого покоління борців за українську державу подякувати молодим патріотам, які, використовуючи наші, як кажуть, правові органи конституційні, стали на захист української держави. Слава нашим героям, слава Україні!
Про те, як змінилося життя хлопців, як в тебе особисто змінилося життя після затримання, чи е, звертаються до тебе на вулиці, чи впізнають тебе, ну таке. А взагалі от знайти роботу, вчитися, кудись піти.
Можете, пане Василь, наша заява.
Тебе е, є якісь наслідки від того, що ти був
Ну, скажімо, особисто життя так не дуже то і змінилося, тому що як був головою організації, залишився, ті самі завдання, ті самі якісь ну, праця на перспективу і так далі. Ось, однозначно багато людей мене, допустимо, якщо я живу в селі Збаразького району, то і по місту багато людей, таких, яких особисто я не знаю, вони там десь, можливо, якісь родичі родом з мого села, вони мене впізнають і там, що молодець і так далі. От, е, багато політиків тернопільських, яких я особисто, ну, не знаю, але там, допустимо, з вигляду, от я знаю, що той і той, ну, до мене також підходили однозначно, молодець, правильно зробив. Тобто нічого не змінилося, лише, скажімо так, е, а відносно справі, тобто в організаційній діяльності, воно пішло лише на користь і однозначно, чим, чим активніше будуть якісь такі дії проводитися від з боку українського суспільства, тим швидше ми будемо мати те, за що боролися наші батьки, діди.
Будь ласка,
Ще запитання. Е, Тут в Херсоні на цих, на цьому фотозвіті е, ця афішка є під, е, вист- під прокуратурою міста Херсона. Чи в Тернополі десь в якихось таких прокура- провокативних місцях, чи там партії регіонів офісі вішали?
Ну, скажімо так, в Тернополі е, вішали там, де, скажімо, потрібно вішати. Ось, е, в провокативних таких, скажімо, місць, мабуть, не поклеїли, тобто жодних якихось запитань до мене і від хлопців тих самих, які проводили акцію, допомагали, тобто якихось таких речей не було.
Ну, а загалом от в Севастополі, наприклад, Сімферополі, як це сприймають?
Е,
В Тернополі, звичайно, це сприймають позитивно, а як там сприймають, чи з хлопцями немає там конфліктів?
е, ну, скажімо так, акція пройшла спокійно, тобто жоден е, учасник акції не був затриманий працівниками міліції, жоден, жодних силових конфліктів не було, тобто акція в основному пройшла по всій Україні спокійно.
Я,
А скільки часу висить плакат від часу його повішення, наприклад, в Севастополі, бо я знаю, що там національну символіку зразу ж зривають. Навіть мешканці тих міст. Чи, чи, чи там вони
Ну, скажімо, допустимо, цього року влітку мені прийшлося бувати в Сімферополі, то от поки я сів на ЖД вокзалі на маршрутку, їхав до автовокзалу, то всі вулиці вздовж обв'язані червоно-чорними стрічками. Тобто, ну, скажімо, люди як на сході, так на заході однакові. Тобто є політично активна частина, звичайно, там кількість вже трошечки відрізняється, тобто в нас більш проукраїнська більша частина, в них, можливо, трошки більш до проросійського, а можливо, сили десь рівні. Ось, відповідно, а решта маса людей, якій просто байдуже. Тобто байдужих найбільше людей і, відповідно, скажімо, в цьому, мабуть, наша найбільша проблема, що дуже багато байдужих людей, яким просто, скажімо так,
я хотів доповнити е, пана Василя у вашому питанні. Саме більш, саме, зараз питання не стільки висів той плакат. Саме основне, що сьогодні засоби масової інформації завдяки вам. Сьогодні цей, е, цей плакат е, був, є на двадцять, на, показував двадцять четвертий канал, е, п'ятий канал, ай сі ті ві показував, і кримінальні новини, і, і воно десь розійшлося набагато ширше, може, ніж ми наклеїли.
кримінальні новини.
Ми дали привід. Ми, для чого це потрібен плакат? Це привід, щоб, щоб суспільство задумалось. Ну невже може стати пам'ятник кату в Україні?
А чи проводити аналогії з цим цього плаката з е, бікбордом в Запоріжжі, е, таким самим з Гітлером, ну це тільки там гумористичний бікборд, а
також Гітлеру?
Угу.
тут е, такий зовсім не гумористичний.
Е, скажімо, е, звичайно, там той бікборд був трошечки раніше, ось, але, е, можливо, десь стартом тої акції був момент, коли е, Дніпропетровська організація «ГРАД», громадський актив Дніпра, е, звернулася до всіх рекламних фірм міста Запоріжжя з ініціативою, аби встановити бікборд, ну, подібного змісту. Тобто там, можливо, текст був і так далі. І плюс ще мав бути бікборд з фразою Януковича. Не можу пригадати, де він то сказав, але фраза Януковича була така, що сталінський режим винний у спричиненні Голодомору. Ось, і підпис Віктор Янукович. Зверталися, що, мовляв, поставте бікборд хоча б президента, якщо ви не хочете рівняти Сталіна Гітлера. Жодна компанія не зголосилася, тобто всі відмовляли. А ось той бікборд, який в Запоріжжі, це поставила, скажімо, запорізька газета «Субота» називається. Вони постійно від самого моменту, вони нас підтримували інформаційно, тобто постійно кожен випуск це була якась публікація, можливо маленька, але публікація про нас була. І той бікборд вони розмістили на, ну, виключно на своїх носіях. І провисів він там, якщо не помиляюсь, три дні. Приїхали представники спецслужб і попросили здерти.
І ще раз скажіть, будь ласка, чи вже подали апеляцію на рішення суду?
Е, так, значить, тим я думав завершити. Е, апеляцію вже майже е, всі з нас подали. Моя апеляція е, буде подана завтра. У нас час до двадцять п'ятого, особисто моя буде завтра подана, адвокат її подає. І е, ще, скажімо, така е, ремарочка, е, незважаючи на те, що е, якби, ну, ніби вже шум спав і так далі, е, політичні репресії продовжуються. Про що я, про що я говорю? двадцять, зараз скажу якого числа, дев'ятого грудня до голови Центрального проводу Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери прийшло додому повідомлення про те, що, ну, бо, скажімо, на початку січня він теж був затриманий, проти нього була сфабрикована справа, в нього був арешт чотири місяці, він його відсидів. Зараз прокурор подав апеляцію в Верховний суд України. Ось, тобто, відповідно, двадцять другого буде засідання. На теперішній момент, іменно зараз, у місті Івано-Франківську, він сам з Франківщини, в Івано-Франківську відбувається пікет обласної прокуратури з цього приводу.
Я ж хотів дещо доповнити. Ви знаєте, що на тому суді не тільки дали вирок, дали ще сто дев'ять тисяч штрафу за, за пам'ятник е, Сталіна, ніби за демонтаж. Я хочу е, сказати за масову інформацію, що ніяких сто дев'ять тисяч ніхто не буде їм вертати. Це раз. По-друге, е, ми зараз дали обласний суд, е, апеляційно. Е, потім ми розуміємо, що е, е, і обласний суд залишить цей вирок далі. Ми будемо давати Верховний суд аж до Європейського суду, до, до Страсбургу. Ми знаємо, що ми в Європі виграємо, але це потрібен процес. Але зараз саме основне для нас.
Привернути увагу, щоб е, чому відбувся той, той суд? Суд, якби громадськість і політична, і політичні партії, громадські організації більш активніше е, десь впливали на цей процес, я думаю, що такого вироку могло б не бути. Десь ми, я навіть чую такі деколи думки, та нащо то чіпати, та стояв би той Сталін, що ви вам мішає, ще, при, ще вмре кілька тих маразматиків старих, і на тому все кінчиться. Люди добрі, оце наша байдужість, оце наше стояння збоку, так не можна так говорити. Коли з нас знущаються, по наших зачіпають саме, саме святе, це, це, це наших героїв, це, це, це тих людей, які невинно постраждали від тоталітарного режиму, і сьогодні мовчати ми не маємо права. І те, що зробили хлопці, це, я рахую, є е, чин, який заслуговує увагу. І ми не маємо права дивитися, е, бо дойде, дойде до того, що сьогодні так, сьогодні буде ставимо Сталін, Сталіну, завтра Гітлеру, потім Батию, потім Меншикову за те, що Бату, Батурин е, зруйнував п'ять тисяч виробив, потім Муравйову за те, що п'ять тисяч київлян е, винищували в Києві е, тільки за те, що говорили українською мовою або е, носили, носили вишиванку. Я хочу сказати навіть такий приклад, е, з, е, коли, коли е, Муравйовці взяли... Е, а, а, пане Ігор, якщо Муравйов, коли Муравйовці схопили, більшовики, схопили, схопили Затонського і хотіли вже його розстрілювати, то якби він не мав, не, бо він говорив українською мовою, якби він не мав мандату від Леніна, то його би розстріляли, розумієте? Тільки він десь, десь згадав, що він має мандат Леніна, і десь взяв, показав його, це одного з чільних діячів Комуністичної партії України.
Бунти київлян.
Тільки за те, що він розмовляв українською мовою, за то людей розстрілювали. І тому ми не маємо права змиритися, тим більше вже було сказано, відбувся Київський апеляційний суд, де було, це Валентин Наливайченко подавав від Ес Бе У, я знаю, подавали, було засуджено Сталіна, Молота, Молотова, Кагановича і ще двох, вже не пам'ятаю, Косіора і ще кого, пане Ігоре, вже, там є п'ять, п'ять
Косіор.
Ну,
чоловік. Це, е,
Чубар.
цей голова раднаркому.
Чубар.
Чубара? Ні, не Чубара. Чубара, так?
Чубара. Це, це є рішення суду. Ми вже говорили, і, за, і, і Європа засудила, укази президента були. Розумієте, це виходить так, що для когось закони, для когось, для когось є закони, а для когось, е, хтось на ті на закони не зважає і що хоче, то робить.
Топчуться.
Бо сьогодні, кому, кому, я думаю, навіть тим самим регіоналам не дуже то треба. Але вони, в зв'язку з тим, що мають обов'язки перед комуністичною партією, вони творять більшість, і вони йдуть е, на ті, на так, так звані, на таке зване угодовство перед комуністами, а ті, е, щоб е, дестабілізувати ситуацію в Україні, роблять отакі провокації у вигляді пам'ятника Сталіну.
І все, то я хотів би.